Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art, і я хочу показати частинку, як я малюю свою ранкову квітку. Ранок в мене асоціюється зі світлими пастельними кольорами. Тож я беру ніжний колір, розбілюю його білилами. Гарно, щоб залишався тільки відтінок, а для перехідного мазочку беру вже нерозбілений колір. І так в нас виходить така ніжна композиція. Кожного ранку це трохи інший відтінок, трохи інші кольори. Сьогодні я взяла свій улюблений бірюзовий. Хто слідкує за мною давно, той знає, що я обожнюю бірюзовий колір. І ця любов в мене вже давно. Бірюзовий все ще залишається в фаворитах. Таке ранкове малювання дає настрій на весь день. Сьогодні буде <laughs> бірюзовий настрій. Що таке бірюзовий? Бірюзовий – це зелений з краплинкою жовтого, сонячного. Зелений – це в нас колір життя, а жовтий колір сонечка. Світлий, яскравий, життєдайний колір. Тому квітка в мене таких бірюзових кольорів, а листя приємної весняної зелені. Зараз я виконую оздоблення. Це один з варіантів листочків в петриківському розписі.
А хто відкрив мій канал вперше, то раджу зайти в списки відтворення, там є уроки для початківців. А хто не вперше, то просто надихайтеся моїм ранковим настроєм. Напишіть в коментарях, чи малюєте ви зранку? Чи є така нагода? У мене кіт зранку бігає, він не малює. У мене ще сьогодні лекції, тож я перед лекціями вирішила трішечки задати собі настрій. Вчора був дуже емоційний день для мене. І ще є післясмак тих емоцій, тому я хочу їх вималювати не в агресивному кольорі, а ось саме вони в мене виходять сьогодні в такому ніжному. Я зрозуміла, що червоного мені взагалі не хочеться зараз. Не відчуваю я червоний. Можливо, червоний для мене про щось інше, а не як в посібнику. Бо в посібнику червоний – це або агресія, або активність. Напишіть, що для вас бірюзовий колір. Це як зелень, життя чи, можливо, щось інше. Бо коли проводили дослідження впливу кольорів на людину, кольорових асоціацій, проводили, звісно, тестування, опитування.
І вже складали те, що ми знаємо, відповідники складали за більшістю голосів. Але ж завжди є якийсь процент, який не входить у стандарт, який входить у відхилення, який нестандартний. Тож цікаво, що для вас зелений? Чи є серед моїх підписників, для кого зелений це про щось інше? Так, я хочу показати ще ось тут квітку. Я її намалювала самостійно <laughs> до того, як вирішила вімкнути камеру. Якщо будуть бажаючі, то я можу показати, як малювати такий тип квітки. До речі, на каналі буквально пару днів тому я випустила дуже цікавий урок, який показує малювання з самого початку до кінця. Він доступний для спонсорів. Спонсорський внесок на моєму каналі невеликий. Тож запрошую. Для спонсорів доступний не тільки цей урок, для спонсорів доступні багато уроків відкриється, які є на каналі. Тож, я думаю, за невелику плату в місяць, від якої ви можете відмовитися в будь-який момент, така кількість уроків це дуже зручно. Бо тоді, як курси коштують від 1000 гривень, на моєму каналі ви можете знайти спонсорські уроки, які докладно пояснюють побудову композиції за зовсім невеличку підписку в місяць. Ну, а ще це підтримує канал і сприяє появі нових уроків.
Так, ну що, ще сюди можна додати. Ага, оцю квіточку знизу треба приєднати, бо вона сама така одненька і не приєднана. Так не має бути. Вона має бути в букеті. В яких кольорах помалювати ще? Напишіть в коментарях. Взагалі пишіть в коментарях будь-які питання, я дуже рада спілкуватися. Завжди з захопленням читаю, відповідаю, спілкуюся. Тут я вже багато, напевно, деталізації додаю. Останнім часом я помічаю, що багато додаю деталізації. Можливо, потрібно трохи менше. Ну, так, вже мені хочеться накрутити чогось. Ось така спонтанна квіточка народилася сьогодні вранці. Я хочу додати невеличкі акценти в ягоди. Спробую оранжевий колір, його не було тут. Але це всього-навсього сторінка з мого скетчбуку, в якій я пробую кольори. Тож я спробую додати цей оранжевий. Сторіночка для експериментів. Ще я дуже люблю додавати крапки ось на цьому моменті.
Ну і перламутровий колір, знову ж таки. А це експериментальна мальовка. Не для виставки, а для проби кольору. Тож я можу робити з нею все, що захочу. Бо я знаю, майстри мене не похвалять за те, <laughs> що я додаю перламутр. Перламутр, золото – це все не про народний розпис. Як ви вважаєте, чи мають бути такі правила, чи мають майстри їх дотримуватися? Напишіть в коментарях. Де ще отут крапочки хочу спробувати додати. Повторюсь, це не урок, <laughs> це так, мальовка для настрою. Уроків на каналі досить багато. Мені захотілося вийти сьогодні зранку просто для спілкування. Останнім часом мені не вистачало на каналі спілкування. Якось ви менше стали коментарі мені писати. Можливо, я перестала питати. Так от сьогодні багато запитань. Я думаю, цього буде достатньо для мальовки. Ви як думаєте? Ось так покажу цілу її. Так, щоб мальовка зліва не заважала, бо вона трішечки не в тому стилі. А тепер давайте право подивимось. Я отак закрию і так покажу вам для натхнення сторіночка зі скетчбуку. Мої проби кольору, і тут теж колір, який не притаманний петриківському розпису, це вже з більш нових, з флуоресцентних кольорів. Таких раніше не було. Класичними в петриківському розписі вважаються червоний, зелений, жовтий і синій. І все. Всі інші кольори це вже додавалися потім. І тоді, як іще фіолетовий колір, іще майстри використовують і фіолетовий, і рожевий використовують і терплять його, то такі модні кольори, яскраві, як кольори вирви ока, вони не одобрюються в суспільстві петриківських майстрів. Ну що, показати вам ще одну сторіночку? Дивіться. Ця мальовка я показувала, коли показувала огляд скетчбуку, є в мене в червоних кольорах, такі червоно-кремові. А це я її перемалювала в блакитних кольорах. Взагалі дуже корисно одну ту саму композицію малювати в різних кольорах, пробувати кольори, змішувати між собою. Все ж таки ми маємо зараз не 4 кольори, а ми маємо значно більше. Ну ось, наприклад, у мене набір кольорів, і це не всі, бо їх всього в наборі 48. Вже деякі, правда, позакінчувалися. І тут знизу такий спектр великий металіків. Зазвичай металіками я не малюю, але в наборі вони є, тож, можливо, будуть ще мальовки суто металіками. Не знаю, як в мене буде настрій. Бо колір є, його потрібно використовувати, але на майбутнє, якщо я собі буду замовляти саме такий наборчик, я буду замовляти 24 кольори, цього достатньо. Якщо б виробник поклав замість металіків саме відтіночки інших кольорів, мені, наприклад, в цьому наборі не вистачило відтінків рожевого, не вистачило відтінків оранжевого. Тут всього один оранжевий. Можливо, я б поклала більше жовтого, бо жовтого його використовується найчастіше, найбільше. Але ж це набір більше для митців класичного живопису, я думаю, а не для майстрів розпису, які використовують переважно яскраві кольори. Хоча А можливо, більш для декоративного оздоблення, бо так багато металіків. Коротше, я хочу набір іще <laughs> набір для майстрів. Я б купувала набір, дуже зручно, коли в тебе під рукою багато кольорів. Я починала з чотирьох, у мене дуже довго було чотири кольори, з яких я змішувала, але маючи під рукою набір кольорів, воно само по собі надихає. Коли ти береш, вибираєш три кольори з набору, додаєш білий і малюєш щось тими кольорами, які в тебе є, як такий своєрідний виклик. Мальовка ще не... Я погортала альбом, але мальовка ще не підсохла, тож якось наступного разу. Якщо вам це буде цікаво, напишіть в коментарях, чи цікаво це. Я новий скетчбук веду, вже старий я показувала. Я вже дійшла його майже до половини. Можливо, покажу вам вже, коли його дійду до кінця. Тут 60 листочків, такого цупкенького, гарного паперу. Можна малювати і з двох сторін. Я ось так пробую. Єдине, що мені не подобається, коли я беру різні відтіночки, воно трішечки робота, коли я переглядаю, воно зашумляє трішечки, треба отак прикривати, щоб сприймати роботу окремо. Тож, можливо, на одному розвороті потрібно в одних тонах малювати. Або одну таку велику композицію широку. Надо спробувати. Саме на весь розворот помалювати. Дякую всім, хто додивився до сюди моє таке імпровізоване відео. А буде ще відео в четвер, класичний наш урок по четвергам. Я його викладаю або в четвер ввечері, або в п'ятницю. Тож малюйте, надихайтеся, успіхів вам у творчості і до наступних зустрічей!